Секс до весілля або в сожительстві. Секс до весілля – це завжди випробовування для стосунків. Але хтось вважає його нормою, а хтось руйнацією кохання. Ти думаєш, що секс зблизить вас, а потім починаєш відчувати порожнечу, непорозуміння та розчарування. Хіба секс – це основа для відносин, які мають продовжитися все життя? Секс може створити ілюзію близькості, але без глибокого емоційного зв'язку та взаємопорозуміння це лише момент задоволення. Без міцного фундаменту таких відносин, як довіра, повага, спільні цінності, секс стає лише тимчасовим задоволенням. Чому після сексу багато пар відчувають не близькість, а навпаки віддалення? Тому що вони плутають фізичну близькість до чуттєвої. Секс має бути не способом вирішення проблем у відносинах, а їх природним продовженням. Коли ти відкладаєш секс до шлюбу або коли вибудовуєш емоційний зв'язок перед фізичною близькістю, саме тоді ти створюєш міцні стосунки. Ти починаєш розуміти, що кохання – це не просто фізичний потяг, а щось набагато глибше. Так, пристрасть може спалахнути дуже швидко, але побудувати довіру та повагу – це вимагає часу. Секс може бути в моменті, але справжня єдність та довіра будуються роками. З одного боку, секс до шлюбу може давати відчуття близькості, але це тимчасово. З іншого боку, справжня близькість зростає на основі довіри та часу, проведеного разом. Чи зможете ви будувати стосунки, якщо не впевнені один в одному? На перших етапах здається, що секс дійсно зближує. Але якщо це все лише ілюзія? Що якщо згодом замість кохання та довіри ти відчуваєш холод та недовіру? Навіщо поспішати з тим, що має бути природним продовженням близькості, а не її початком? Чому так багато пар, які почали лише з сексу, руйнуються, коли справа доходить до справжньої близькості чи пропозиції та заміжжя? Що для тебе важливіше – передчасна пристрасть чи довгострокові відносини з довірою, повагою та справжнім коханням?